Вітаю, друзі! Чим далі від президентських виборів, чим більше вріс у систему державної влади Зеленський, тим веселіші факти відкриваються про, власне, його продавлювання на посаду президента. Отже, підозрюваний у зраді, колишній начальник Кримського управління СБУ пан Кулініч свідчить про те, що він працював у виборчому штабі Зеленського. Тобто виборчий штаб Зеленського був напічканий російською агентурою. А тепер, коли ми починаємо аналізувати, які механізми були включені на перемогу Зеленського, то тут виникає цілий ланцюг всіляких запитань і до реакції прокуратури, і правоохоронних органів і тому подібне. Адже точно відомо, що ботоферма Пригожина відпрацьовувала по Порошенку наповну. Все, що було пов'язане з Порошенком, було атаковане з такою люттю і ненавистю. Очевидно, що Порошенко залив сала путінській шоблі, особливо після Дебальцева, де вперше Україна так показала зуби, що 8 БТГ російських батальйонно-тактичних груп так і залишилися закопаними в полях біля Дебальцева. Я вже не кажу про інші втрати. Після того з'явився Мінськ-2 і почалася ще більша істерика. Тобто ненависть до Порошенка з боку кремлівської кліки, вона зробила із путіноїдами злий жарт. Вони зробили ставку на те, щоб продавити абсолютно безпорадну фігуру на посаду президента України. Пригадуєте, як у нас соціологія в ряди годи викидала то Савченко з 18%, то Вакарчука з 15%. У нас навіть полковник Гриценко був один час ледь не потенційним фігурантом другого туру президентських виборів. Ну, але нарешті, звичайно, за збігом обставин і за умінням прогнозувати поведінку бидломаси української, Зайшла кремлівським пропозиція від Коломойського. Ну і, відповідно, ставка Коломойського зіграла, і ставка Коломойського виграла. Але тепер з цим треба жити. Треба жити з тим, що Зеленський понапризначав купу всілякої шантрапи на посади. За Баканова ж треба буде відповідати рано чи пізно. Треба буде. За здану інформацію по Вагнеру треба було буде відповідати. Треба буде. За Чонгар треба буде відповідати. Треба буде відповідати. Тобто, чим далі, тим цих поразок, зрад з боку Зеленського або й просто безпорадності управлінської вилазить все більше і більше. Мені цікаво, чи хтось мислить категоріями другого терміну Зеленського, що от це така успішна постать в управлінні українською державою, що без нього Україна розсиплеться. Я не бачу жодного шансу переобрати Зеленського. Я взагалі не бачу жодного шансу, якби не було війни, досидіти йому навіть до середини 22-го року. Це ж було вже зрозуміло, що ця команда абсолютно безпорадна. І економіка під їхнім управлінням валилася з такою швидкістю, що рано чи пізно українці вийшли на вулиці. Звичайно, що війна всіх утримала в рамках, і ми не протестуємо. Але що ми спостерігаємо далі? От зараз СБУ оголосила підозру в держзраді Шарію. Але Шарій був також одним із, скажімо так, обслуговувачів перемоги Зеленського. Шарій повним ходом працював на перемогу Зеленського. То тепер логіка яка? Якщо Кулініч працював на перемогу Зеленського, Шарій працював на перемогу Зеленського, можна називати ще десятки людей, які працювали. Портнов працював на перемогу Зеленського. І чомусь вони всі зрадники. Якби там, ну, досі не оголосили підозру в державній зраді Портнову, але це лише час. Прийде час і буде оголошено і таку підозру. Чи не забагато зрадників в оточенні Зеленського? Чи не багато людей, які звинувачують у зраді, працювало на перемогу Зеленського на президентських виборах? Більш ніж багато. А які висновки з цього зробила державна система?
Ну, вона переслідує розвідника Червінського, який був задіяний у операції з вагнерівцями. Правда, його переслідують не за операцію з Червінським, ой, з вагнерівцями, а з аеродром, ну, на Кропивниччині. Але от історія далі розкручується. З'явився Антоненко на орбіті, рифмастер. Людину, яку безпідставно звинуватили в вбивстві журналіста Шеремета. Він майже рік провів у слідчому ізоляторі. І що Зеленський? Це ж саме Зеленський стояв на прес-конференції з прокурором Рябошапкою, який теж ще один працівник виборчого штабу, і з Аваковим, і розповідали байки про те, що саме Антоненко організував вбивство Шеремета. Після того, відсидівши в слідчому ізоляторі, Рифмастер ще пішов на війну і повернувся пораненим. Зараз його голос почули, тому що його зачепило дуже те, що командою Зеленського організували таку травлю принизливу Юрія Луценка, який в свої 60 років, мабуть, вичерпав здоров'я фізичне для того, щоб воювати. Тим більше, що на війну він пішов добровольцем після онкології, але ця вся бедланська зеленська команда умудрилася обхаркати з голови до ніг Юрія Луценка. А чим військова медикиня Михайлова відрізняється від Луценка? Чому образи Михайлові – це образи воїнів, а образи Луценка – це не образи воїнів? Як правило, політики ламаються на подвійних стандартах. Що найдивніше, що в оточенні Порошенка таких подвійних стандартів в такій масі і такої брехливості не було. Тому з'являлися якісь інвестиції і були західні партнери. А що зараз? Що зараз з економікою?
Там, де є провал повний по економіці, вони розповідають байки про те, що вони викривають зрадників. Але ж ви користали з цих зрадників, ви співучасники цих зрадників. Адже Кулініча призначали на посаду за підписом Зеленського. То що, який висновок випливає? Якщо Кулініч, зрадник, був призначений на посаду керівника Кримського управління СБУ за підписом Зеленського, значить Зеленський що? Ну, як мінімум, подільник зрадника. Є про що подумати. Думаймо. Підтримуємо Збройні сили. Вони єдина сила, яка є основою держави, хребтом держави. Якщо ми їх не підтримуємо, то ці кровосісі Зеленського вони просто донищать державу. Подивіться в свої гаманці і подивіться на цінники в магазинах. В Німеччині зараз багатьом людям просто дарують електроенергію, тому що в Німеччині зараз надлишки електроенергії, особливо в сонячні дні. А що в Україні? А в Україні протягом півроку третє підвищують вартість електроенергії. Чому? Тому що вартість цієї електроенергії включає корупційну складову. Ми платимо за корупцію в енергетичній галузі, а не за генерацію електроенергії. І так у всьому, до чого доторкнулася Зеленський і його команда. І тут можна теж говорити про зраду, державну зраду. У всіх галузях, де вони потопталися, елементи цього вбивства держави і знищення економіки проглядаються наскрізно. Це значить що? Це значить, що ведеться системна робота на користь окупанта, аби ослабити опірність українського організму і привести до ситуації, коли стомлені війною українці погодяться на територіальні поступки.
І за цим стоїть Зеленський і його оточення. Цьому протистоять Збройні Сили України. Навіть в ситуації, коли їх жорстоко обкрадають, недогодовують і недопоставляють озброєння. Віримо в перемогу, попри все. Слава Україні!